Історія кожної родини, яка вимушена була розпочати нове життя у Горішніх Плавнях, має бути зафіксована. Саме це є метою нового проєкту «Моя історія» на Радіо Кварцит. Про підтримку, віру у себе, любов до нового місця проживання та про внутрішню мотивацію рухатись далі у нашому ютуб-серіалі. В рамках нашого проєкту «Моя історія» ми вам розповіли 5 історій людей, які переїхали у Горішні Плавні з початку повномасштабного вторгнення. Це щирі історії про нову сторінку життя у новому місті, про труднощі і в той же час про позитив та мотивацію рухатись далі. В рамках проєкту «Моя історія» ми також відзняли нульову серію історій горішньоплавнівців, які допомагали тим, хто приїжджав у нове місто. І, зокрема, про підтримку внутрішньо переміщених осіб міською владою. Тож ми поспілкувалися із заступницею міського голови Надією Угнічевою та начальницею відділу культури, спорту та туризму Горішньоплавнівської міської ради Іриною Зеленською. Вони розповіли нам про перші дні повномасштабного вторгнення та про роботу з внутрішньо переміщеними особами впродовж цих 2 років.
Всього з початку війни в управлінні соціального захисту населення нашого міста було зареєстровано 11 тисяч 6 внутрішньо переміщених осіб. Станом на сьогодні, 7 лютого 2024 року, на обліки перебуває 8 999 внутрішньо переміщених осіб і серед них дітей 2088. До прийому внутрішньо переміщених осіб у лютому 2022 року ми були підготовлені, тому що 2014 рік показав, що ми повинні бути до цього кожного дня готові. З 2014 року у нас в місті залишилося проживати 998 осіб, в основному це Донецька і Луганські області. Для всіх, хто потребував житла, було організовано розселення внутрішньо переміщених осіб в гуртожитках навчальних закладів Горішніх Плавнів і на соціально-побутових об'єктах Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Із квітня 2022 року було організовано безкоштовне харчування на базі загальноосвітньої школи номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченко, на що із бюджету громади було витрачено близько 8 мільйонів гривень. Щоденно їдальню відвідували близько 500 осіб із числа внутрішньо переміщених, саме із категорії малозахищених. Із 26 лютого цього ж року почав працювати гуманітарний координаційний центр при Горішньоплавнівській міській раді, і допомогу в роботі цьому центру надавали перш за все органи місцевого самоврядування, підприємства групи «Феррекспо», товариство «Ферострой», науково-виробниче підприємство «Фероліт» потужну допомогу надавало, інші підприємства, окремі приватні підприємці, небайдужі жителі нашої громади і, звичайно, наші партнери із-за кордону, міста які є нашими партнерами у Польщі, це місто Рацибуж і місто Унгена, Молдова. Крім того, гуманітарний центр отримав підтримку із наших партнерів з Австрії та Нідерландів. За цей період послугами гуманітарного центру саме в розрізі надання допомоги, натуральної допомоги, скористалися 46 тисяч осіб із числа внутрішньо переміщених.
На території нашої міської бібліотеки, це у фоє спочатку міської бібліотеки, вулиця Миру, 22. Ми 26 лютого, як тільки дали оголошення на Фейсбуці і в інших соціальних мережах, то не пройшло і 2 годин, як жителі нашого міста почали нести речі. Це були дитячі речі, це були дорослі речі, це була постіль, це був посуд, це була консервація, це були якісь продукти харчування, це були ліки. І мене в цей день дуже вразила активність жителів нашої територіальної громади, їх єднання саме в тому, щоб допомогти тим, хто буде приїжджати у наше місто. І дійсно, незабаром, ну фактично 26-го до кінця дня, 27-го, це була неділя, вже почали до нас прибувати перші вимушені внутрішньо переміщені особи. Люди приїздили різні. Були такі, які їхали з Харкова і були збентежені, але якось мали можливість взяти себе в руки. Були такі, які просто спустошені, просто пригнічені, і були люди з просто скляними очима, коли вони до нас прибували. І мені запам'яталися декілька таких випадків, особливо перших, коли люди приїздили, в них були абсолютно спустошені очі. І коли ми питали, що вам треба, люди навіть не могли зосередитися, що треба. Вони приходили, але вони були настільки спустошені, приголомшені, розгублені, що вони навіть не могли зосередитися, що саме їм треба. І коли ми починали задавати питання, речі якісь, одяг, постіль, продукти харчування, звичайно, що потрібно було все. На той момент, на початку, у нас не було надходження ніякої такої гуманітарної допомоги централізованої, і ми працювали лише на тих речах, на тих харчах, які приносили жителі нашої територіальної громади. Дуже багато ми, волонтери, <laughs> працівники бібліотеки, працівники відділу культури, спорту і туризму, ми працювали там волонтерами зранку до ночі, у вихідні дні і перших декілька місяців без вихідних.
Ми, наприклад, приходили люди, приїздили, говорили, у вас є якась постіль? Постілі немає, але прийдіть завтра зранку, я вам принесу з дому. І ми з дому несли і свої подушки, і свої ковдри, і постіль, і рушники, і посуд. Тобто просто писали списки, обмінювалися телефонами, приносили з дому дуже багато і ми власних своїх речей. Дуже багато ми давали інформації у соцмережах, що для гуманітарного центру потрібні ті чи інші речі. Були такі внутрішньо переміщені особи, яким, наприклад, я пам'ятаю дівчину, якій потрібно було взуття, але в неї був великий розмір ноги, і ми давали оголошення, і люди приносили, ми їй телефонували, вона приходила, вибирала. Була неабияка згуртованість і нас, працівників гуманітарного центру, і жителів нашої громади, і тих людей, які до нас приходили, ми переживали з ними разом їхні трагедії. Було дуже багато болю. Я пам'ятаю Тетяну із Маріуполя, у якої на її очах загинув її син. Вона приходила до нас у гуманітарний центр, але вона була дуже неконтактна. Вона ходила весь час у чорній хустці. І спочатку вона просто приходила, просто дивилася якісь речі, вона навіть не відповідала ні на які наші питання, вона мовчки приходила, мовчки дивилася щось і йшла від нас. Потім трошечки з часом вона почала контактувати, ми з нею розговорилися, і вона розповіла про свою власну трагедію, про те, як на її очах підірвався її син в автомобілі, як вона з невісткою, дитиною, як вони виїжджали, і як вона залишилася на сьогоднішній день без нічого. Ми намагалися також їй підбирати і речі, і постіль, і продукти харчування. Пам'ятаю чоловіка, який приїхав до нас, він був такий високий, дуже схудлий, і були лише одні великі очі. І він говорив, що він 27 днів під обстрілами просидів у підвалі. Багато було різних ситуацій, багато було різних таких трагічних історій, і ми не тільки намагалися допомогти якось речами, ми намагалися розділити біль цих людей. <laughs> Ми плакали разом з ними. Ми намагалися допомогти цим людям. Ми намагалися їм допомогти не лише речами, продуктами харчування, ми просто намагалися і розділити їх біль, ми їх обіймали, ми плакали разом з ними.
І ми відчували на той час, наскільки ми єдина нація, наскільки ми єдиний народ і наскільки ми можемо згуртуватися під час біди, і наскільки у нас єдине прагнення, прагнення вистояти у такій складній ситуації.
Безкоштовні соціальні послуги для внутрішньо переміщених осіб, в тому числі, надає територіальний центр соціального обслуговування «Калина». І з початку війни такими послугами скористалося 1758 внутрішньо переміщених осіб. Всі отримали допомогу у відділенні натуральної і адресної грошової допомоги. 522 особи скористалися послугами у відділенні денного догляду, 7 у відділенні допомоги вдома. За цей час з початку війни отримали продуктових наборів, зареєстровані в Калині, 3020 внутрішньо переміщених осіб на суму більше ніж 1,5 мільйона гривень. Створено банк одягу, яким скористалися понад 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб, і цей банк одягу працює і до сьогоднішнього дня. Разом із центром зайнятості у нашому місті і з лютого 2022 року по сьогоднішній день послугами служби зайнятості скористалися 372 вимушено переміщені особи. 7 із них отримали ваучери і отримують другу освіту у вищих навчальних закладах. В рамках урядової програми «Є робота» 3 підприємці із числа ВПО отримали грант на розвиток власного бізнесу. На сьогоднішній день, на 7 лютого 2024 року, на обліку в центрі зайнятості перебуває всього 16 внутрішньо переміщених осіб. Окремо хотілося б сказати про роботу із соціально незахищеними родинами, які мають дітей. Цю роботу проводить, перш за все, служба в справах дітей, навчальні заклади нашого міста. На обліку в службі в справах дітей перебуває 29 багатодітних родин, яким надається всебічна допомога. Під контролем служби в справах дітей знаходяться всі сім'ї, які перебувають в скрутних життєвих обставинах, та родини, які на сьогоднішній день потребують допомоги у вихованні дітей. Окремо хотілося б сказати про охоплення дітей із 0 до 18 років послугами освітніми. Діти внутрішньо переміщених осіб відвідують дошкільні заклади, і кожен має можливість вибрати за місцем проживання, черги в дитячі заклади немає у нас.
Запрошуємо абсолютно всіх дітей з усіх регіонів до навчання офлайн, бо у нас в місті організовано навчання очне і максимально стараємося залучити дітей не до онлайн, а до офлайн навчання у закладах загальної середньої освіти.
Безумовно, кожен допомагав і допомагає внутрішньо переміщеним особам адаптуватися у життя громади. Величезний внесок зробили волонтерські об'єднання, які згуртували навколо себе людей, збирали речі, допомагали облаштовувати побут у нових домівках. Ми сильні, незламні, допоки допомагаємо один одному. Тож не будьте байдужими, підтримуйте тих, хто цього потребує.